Друзі, у нас оновлення на майданчику. Це в нас Kia Niro Electro з батарейкою 64 кВт. Оригінальний підтверджений пробіг становить 54 тисячі кілометрів. Машинка в нас без жодного підкрасу, повністю обслужена, є вся сервісна історія. Останнє ТО було пройдено 815 кілометрів тому. Це в нас випуск кінець 2020 року, експлуатація з 2021 року. Машинка в нас в максимальній комплектації Prestige, є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS в красивому сірому кольорі. Також у нас світлодіодна оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, оригінальні 17 диски на гарній гумі, автоскладання дзеркал та датчики сліпих зон і безключовий доступ. Шкіряний перфорований салончик. Авто у нас на всіх асистентах, є електрорегулювання сидіння водія, також у нас повний електропакет, класна акустика JBL, пам'ять сидіння водія на дві людини, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тримання смуги, а також зчитування знаків, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, є навігація, також камера заднього виду і передні і задні партроніки, безпровідна зарядка для телефона і підігрів вентиляція переднього ряду сидінь та підігрів керма. Ось так у нас буде виглядати задній ряд сидінь. У нас є підлокітник з підстаканником, розеточка 220 вольт і підігрів заднього ряду сидінь. Дане авто за дуже вигідною ціною 23 тисячі 900 доларів, в дуже гарному як технічному, так і візуальному стані. Тому, кого зацікавило, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо на нашу площадку. Це в нас найбільша площадка в Європі електромобілів, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошні, вулиця Львівська, 6А. А переглянути весь асортимент автомобілів ви зможете на сайті AUTOimportTZ Cars.ua.